Всім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про цікавий об'єкт. Це невеличка малютка квартира, 33 квадратних метри. Це досить цікавий об'єкт, не дивлячись на його маленьку площу. Старий фонд, топова локація. Вікна виходять у двір, тут дуже тихо. І тут досить цікавий дизайн, мабуть, обумовлений тим, що квартира робилась під інвестицію. Клієнт наш постійний, і це не перший об'єкт для нього. Тому ми вже трошки знали смаки замовника і досить швидко затвердили наш дизайн, який не призначався для конкретно нього, але він вийшов таким, що підходить і під житло, і під короткострокову оренду, і якщо потрібно, то цю квартиру можна буде легко продати, тому що простір дійсно інстаграмний і підійде дуже багатьом людям, у яких є естетичний смак. В цьому інтер'єрі є про що розказати. Тут є кілька цікавих елементів, які захочеться запам'ятати і, можливо, взяти собі як референс. Я вам зараз про все розкажу детально і сподіваюся, що вам буде цікаво. Поїхали! Простір вийшов атмосферним, фактурним і з характером. Тут 33 квадратних метри площі і 3300 мм стелі. Магія чисел в найкращому її прояві, коли, не дивлячись на маленькі площі, простору і повітря дійсно багато. Квартира планувалась під інвестицію, тому ми обирали дійсно міцні матеріали. Дуже надійне, практичне і одночасно неймовірно естетичне рішення – це відкоси на вікнах з керамограніту. Це було складно, дорого і довго. Але повірте, результат того вартує. Підсвітка у відкосах розсіюється по рельєфній стіні, що нагадує мазанку. Насправді це звичайна штукатурка в білому кольорі. Але секрет в тому, що це найпростіший колір в обслуговуванні. Плитка на підлозі, металеві плінтуси, корпусне ліжко, панелі на стіні, керамограніт і навіть шкіряний диван. Замовник підійшов з усією відповідальністю до питань експлуатації, а наша команда попрацювала над тим, щоб забезпечити максимальну гармонійність всіх рішень. Зверніть увагу на контрасти, лінії стелі, як підкреслено геометрію ванної кімнати. А насправді в проєкті санвузол видавався дуже маленьким, але через те, що ми продумали і зробили всі елементи вбудованими, то виграли простір, а за рахунок висоти його здається більше, ніж є насправді. Кухня вийшла досить велика.
щоб забезпечити достатньо зберігання. Вся техніка вбудована. До речі, ця модель ручок дуже зручна. Рекомендую. В такій міні-квартирці є навіть робочий стіл. Такі часи, що кожен хоче інколи попрацювати вдома. А сині панелі за столом насправді не дуже декоративні. Вони приховують технічні моменти, доступ до загальних комунікацій будинку. Радіатори ми залишили рідні. Їх просто пофарбували, адже вони були цілі і робочі, а по стилістиці відмінно нам підійшли.
А також нагадую вам, що у нас є Instagram yuko.design, там більше наших робіт і контенту в цілому. Підписуйтесь, не губіть, буду рада вам допомогти у створенні вашого яскравого простору.
Ці стелі – моя особиста любов. Карнизи, вбудовані треки, різнопланове освітлення. Моє улюблене – це виділяти сучасні люстри класичними розетками. Завжди гарна ідея. Гардероб і зберігання розмістились при вході. Дуже не хотілося монтувати гіпсокартонні перегородки, які з'їдають світло і простір. Власне, тому і з'явилась ідея використати саме прозорі блоки. Загалом в цій квартирі царить атмосфера затишку і спокою. Дивлячись на те, що це центр шумної столиці, вікна виходять в затишний тихий дворик, що створює атмосферу спокою і відчуття дому.
На цьому каналі це перше відео такої маленької квартири. Підкажіть, чи було вам взагалі цікаво, чи корисно було побачити проєкт такої маленької площі. Наша студія любить складні задачі. Ми віддаємо перевагу, звісно, проєктам, де можна проявити фантазію, і хочемо таких проєктів більше. Ми спеціалізуємося на роботі під ключ, обожнюємо, коли наші ідеї оживають, тому з задоволенням допомагаємо нашим клієнтам з реалізацією. Залишайте коментар з враженнями про цей випуск, підпишіться на наш канал, щоб не губити нас, і до нових зустрічей!